Муніципальний Ц С М помер. Так вирішили його близькі та влаштували в Івано-Франківську похорон сучасного мистецтва. Як годиться, показовий, з вогником та музикою. Віддати останню шану покійному сходяться кілька десятків співчуваючих. Тут художники, фотографи, музиканти, письменники і журналісти. Більшість у траурному дрес-коді та з квітами у руках.
Сталося страшне горе. Подібного, подібної втрати місто давно не знало. І ви просто всі повинні триматися. Ну, ми тут кілька разів жили разом в цьому приміщенні. І якби не можна сказати, що це була взаємна любов, але в ній була велика перспектива розбудови великого сімейства. На жаль, це не сталося.
Під звуки некролога траурні букети кладуть біля трунви. У ній сувенірна продукція та бісер. Усе те, що символічно нагадує про вбивць Ц С М. У такий спосіб, пояснюють організатори, хотіли показати своє ставлення до зміни його керівника та проілюструвати, що зробила із сучасним мистецтвом влада.
Їхня ідеологія, їхні погляди не зовсім співпадають з тією ідеологією, яку пропагував естетичною, яку пропагував Центр сучасного мистецтва протягом трьох років. Вони вважають, що все значно має бути простішим, народнішим, доступнішим. Ну, одним словом, я думаю, в цій ситуації, можна сказати, перемагає патріотизм.
За лічені хвилини у залі відбувається незапланований перформанс. Прощання переростає у кремацію. Тим часом на дворі музиканти затягують вічну пам'ять. Щоправда, на нетрадиційний манер. Символічну акцію художники вважають аж ніяк не загибелю сучасного мистецтва. Це, наголошують, радше його реінкарнація. Тепер на часі створення вільного Ц С М.
Свого часу, коли створювався цей центр, це було важливим елементом, бо за великим рахунком сучасне мистецтво так і до цього часу не легалізоване в нашій країні повноцінно. У нас відсутні музеї, відсутні галереї державні. Це все поки що приватні ініціативи, і, на жаль, от після таких спроб ми знову скочуємося до приватних ініціатив.
Про майбутнє муніципального центру його колишній батько говорить уже не так охоче. Єдине, каже, офіційного запрошення на посаду тамтешнього арт-директора, яке днями міський голова опублікував у себе на сторінці у соцмережі, не отримував. Наталія Лозовик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.